Ти як? Саме це запитання рясніло в соцмережах на початку повномасштабного вторгнення. Вже півтора роки українці намагаються вистояти у найжахливішому випробуванні – війні. Кожен з нас відчуває потрясіння, тривогу, багатьох торкнулося горе. Ми вчимося орієнтуватися у новій реальності, підставляємо одне одному плече. Світ відзначає День ментального здоров'я. Ментальне здоров'я – це внутрішні ресурси для того, аби жити, реалізувати себе, працювати, піклуватися про інших, не забуваючи про себе. Міжнародне дослідження показало, що страх перед осудом і упередженнями заважає не лише діяти задля покращення свого ментального добробуту, а й навіть говорити на цю тему. Більшість досі мовчить про свої внутрішні хвилювання, аби не погіршити до себе ставлення суспільства. Психологи радять ділитися своїми хвилюваннями з близькими. З нами на зв'язку Анатолій Брунь, психолог. Вітаю вас.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, як нам ментально вистояти у час війни, щоб кожен з нас, хто залишається в тилу, приносив користь на своєму місці?
Е, так, я думаю, що е, це важливе питання, е, яке не дуже часто ставиться е, публічно, і дуже добре, що є такі дні, як сьогодні, е, День ментального здоров'я, де е, ця, ця проблема е, піднімається і обговорюється. Е, і е, справді дуже багато з тих, хто знаходиться не в армії, не на фронті, на сьогоднішній день почувають себе не дуже комфортно і часто переживають почуття сорому або ж провини. Особливо це стосується чоловіків. Так, і це не дає можливість реалізовувати повністю свій творчий потенціал, свої можливості, і як наслідок призводить до того, що люди погано себе почувають. Ну, тобто ми замикаємося в собі і залишаємося своїми проблемами один на один. Якщо ж говорити про те, що можна для цього робити, то тут дуже важливо розуміти, що найперше, це не варто залишатися самому з цими проблемами, і якщо є близьке коло спілкування, довірливе коло, то варто йти до тих людей, варто йти до друзів, до своїх близьких, членів родини і говорити з ними про те, що турбує. Якщо ж це робити непросто, то тоді, звичайно, можна звернутися до фахівців, до психологів, до психотерапевтів задля того, щоб отримати підтримку і мати можливість виговоритися, говорити про ті проблеми, які хвилюють. Справа в тому, що внаслідок війни, в тому числі деякі теми у нас стали не те що табуйованими, але на них відбувається досить така жорстка і агресивна реакція в суспільстві. І для того, щоб мати можливість говорити про це і не бути засудженим, ми маємо правда знати, що ми можемо довіряти цим людям і відкриватися перед ними.
Що робити, коли постійно діймає тривога і часто немає цьому обґрунтованого пояснення?
Насправді так сталося, що з початком війни все українське суспільство потрапило в ситуацію, коли з нами час від часу стається необґрунтована тривога. І одна з основних причин тут – це відчуття, втрата відчуття безпеки. Ми всі в тій чи іншій мірі, в більшій чи в меншій, знаходимося в ситуації небезпеки. І е, наша психіка, навіть якщо ми свідомо пояснюємо собі, що е, з нами все нормально, ми знаходимося в більш-менш безпечному місці, наша психіка все одно е, часто реагує на це м, саме тривогою, так, і тривогою, яку дуже важко е, визначити, ну, тобто дуже важко е, зрозуміти, звідки вона приходить, що її обумовлює, і тому часто вона видається нам спонтанною. Насправді, для того, щоб справлятися з своїми тривогами, є безліч рекомендацій від психологів, від психотерапевтів. Я скажу кілька речей, які, правда, вважаю важливими. По-перше, тривога любить самотність, тому дуже важливо йти до людей. Йти туди, де є спілкування, причому це може бути як спілкування дружнє, розважаюче, я маю на увазі, так і це може бути там навчання, розвиток і так далі. Так просто йти до людей. Друге важлив, друга важлива річ – це те, що тривога не любить воду. Так, і душ, ванна, будь-які речі, які ми можемо робити для себе з водою, просто навіть пити воду, це вже буде дещо знижувати нашу тривогу. Також фізична активність, прогулянки, особливо якщо це прогулянки, знову ж таки, не на самоті, а з кимось, це те, що буде допомагати. І, звичайно ж, діяльність, так? Ну, тобто активна діяльність, і е, коли людина може займатися тим, що їй подобається, і е, з відчуттям того, що це корисно.
Психологи в інтернеті часто пишуть, що не можна замовчувати про свій біль, хвилювання, страхи. Загалом ви говорили, з ким можна ділитися своїми почуттями, але чи варто їх оприлюднювати в соцмережах? От якщо немає можливості піти до психолога, чи немає близьких, з якими можна поділитися?
Насправді це досить складне питання, е, тому що м- ми не знаємо, що ми отримаємо, пишучи про свої почуття і переживання в соцмережах. І якщо це якісь більш-менш закриті групи, в яких знаходяться, скажімо так, однодумці або ж лише близькі люди, то цей контекст, ну, тут прям можна розраховувати на те, що нас підтримають, нам дадуть зворотній зв'язок, якийсь такий, в якому ми відчуємо себе, що ми почуті, відчуємо себе краще. Але ж якщо це, скажімо так, публічні якісь дописи, то інколи відбувається зворотній ефект, і ми отримуємо замість підтримки осуд або ж взагалі хейт, так, коли починають там, ну, прям от дуже багато негативу виливати на людей, які пишуть про свої емоції, почуття, звинувачувати в слабкості, звинувачувати в тому, що там ти, як це, підриваєш наш моральний дух і так далі, і так далі. От, тому я думаю, що так, саме так.
Тобто тут треба дуже обережно.
Я думаю, що тут потрібно от думати про те, куди і з якою ціллю ти пишеш. Угу. Бо можна не лише не отримати підтримку, да, а можна ще й нарватися на, на негатив.
Дякую вам.
Угу.
На жаль. Дякую вам. Анатолій Брунь, психолог, був з нами на зв'язку.